Одні із самих чудових слів, які сказав Ісус своїм учням, записані в 14 розділі Євангелія від Івана. З першого вірша ми читаємо. «Нехай серце вам не тривожиться. Віруйте в Бога і в мене віруйте. Багато осель у домі мого Отця. А коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. А коли відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я, були і ви. А куди я йду, дорогу ви знаєте». Говорить до нього Хома: «Ми не знаємо, Господи, куди ти йдеш. Як же можемо знати дорогу?» Промовляє до нього Ісус: «Я дорога і правда, і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Ісус каже: «Я йду і прийду потім вас взяти. Ви знаєте, куди я йду, говорить Ісус, і ви знаєте дорогу, по якій йти». Але Хома каже: «Вибач, Ісус, будь ласка, пробач, ми не знаємо не куди ти йдеш і не дорогу». Що мав на увазі Ісус? Куди необхідно йти? Як знайти дорогу? Про це будемо говорити в найближчі хвилини. Отже, Ісус каже: а куди я йду, дорогу ви знаєте. Якщо відкрити, до прикладу, книгу до євреїв, 10 розділ, 19 вірш, сказано: «Отож, браття, ми маємо відвагу входити до святині кров'ю Ісусовою, новою і живою дорогою». Якась дорога теж з'являється. Вона нова, ця дорога, і вона жива, ця дорога. Новою живою дорогу, яку нам обновив Він через завісу. О, яка ще завіса з'являється. Цебто через тіло своє. Якщо прочитати першу книгу Біблії, Буття, <clears throat> 28 розділ і 17 вірш, «І злякався він, тобто Яків, і сказав: яке страшне оце місце! Це ніщо інше, як дім Божий, і це брама небесна, брама, тобто ворота». Цікаво проілюструвати, що за брама, що за дорога, що за завіса. І для того, щоб ми могли все це зрозуміти, давайте ми з вами розберемо все на прикладі святилища, яке знаходиться в книзі Левит і в книзі Вихід. Давайте з вами згадаємо.
Це зовнішній двір самої скинії. Це внутрішнє відділення святого та святого святих. Коли людина приходила до скинії, перше, що було ось тут, це жертвенник цілопалення. Наступне – це омивальниця. Потім, якщо йти і брати по елементам, як вони були розташовані, то праворуч в святому знаходився стіл із хлібами, 12 хлібів. Ліворуч знаходився сімисвічник мінора. Постійно він світив. Якщо брати, посередині стояв жертвенник куріння. Він постійно димів. Якщо брати святе святих, то ось тут знаходився ковчег із скрижалями, 10 заповідей. Ви знаєте всі, що цікаво відмітити, <clears throat> всі елементи святилища, це дуже важливо, вони знаходяться у формі хреста. Всі знаходяться елементи у формі хреста. Якщо брати по кожному із елементів, там, де були ноги Ісуса, знаходиться умивальниця з водою. Пам'ятаєте, це також маленька відсилочка на те, що Ісус каже, омитому нужно що омити? Омитому потрібно лише ноги омити, там, де знаходяться ноги Ісуса. Якщо брати далі, Ісус був хлібом, і Він був світлом для цього світу. Там, де знаходилась Ісуса голова, ось оцей жертвенник, що символом є молитви святих, там Ісус за нас молиться, там, де голова і його вуста. А там, де написано було «Цар царів», там знаходяться заповіді, що символізує унікальність Бога і пояснює, хто ж такий Господь. Ось зверху було в цьому зображенні. Що таке жертівник? Жертівник – це наша земля. Наша земля. І якраз хрест вставлявся в цей жертвник. Саме на хресті, саме під цей жертвник текла кров, точно так же, як під жертвенник виливали кров тварини, яку приводили для жертвоприношення. Саме під жертвник, саме із хреста текла кров саме під жертвенник. Що мається на увазі? Коли ми читаємо Євреїв, 10 розділ, 19-20 вірш, там сказано нову дорогу через завісу. Якщо почитати книгу Євреїв, там повністю сказано про обряди, які має звершувати первосвященник. Давайте з вами <clears throat> тепер подивимось, що насправді і яким чином все відбувається. Намалюємо ще одну скинію, і ми покажемо шлях Ісуса на нашу землю.
Ось відділення святого та святого святих, та ж сама мінора, ті ж самі стол, той же самий з хлібами, а також жертвенник куріння і ковчег Божий із заповідями. Тут умивальниця і тут жертівник. Якщо ми побачимо і прослідкуємо життя Ісуса Христа на нашій землі, то відбувалось все також символічно з цими елементами, які знаходились у святилищі. Тобто Ісус Христос перебував ось тут, і доступ до Нього мали не всі, абсолютно не всі. Ісус Христос, потім пройшовши через завісу, Він ніби став одним із нас. Він став плоттю. Він багато часу приділяв, хліби є символом Слова Божого, для вивчення Слова Божого. Він також був світлом для цього світу, і він також постійно молився. Ми знаходимо в Святому Письмі, що сказано, Ісус рано вранці йшов в пустинне місце і звершував молитви. Після того, як Ісус пройшов певний свій етап життя, Він прийняв хрещення, що символізує також ця вода. І якщо йти далі, Ісус приніс себе в жертву. Якщо почитати книгу Левит, починаючи із 4 розділу, ми бачимо, як приносилась жертва за гріх. Жертва за гріх приносилась таким чином: ось тут вона помирала, ось тут її приносили ніби в жертву, і все решту, що не спалювалось, виносилось за скинію, і ось тут його зжигали. Ісус Христос точно так же. Спочатку хрещення, потім його побиття, і після цього його відвели за місто, і після цього в нього була смерть. Точно так же можна в зворотньому напрямку подивитися наше християнське життя. Ми всі знаходимося десь далеко за містом, десь далеко в пізнанні нашого Бога. І наше християнське життя має йти в зворотньому напрямку. Ісус прийшов до нас, а ми тепер направляємось до Бога. Ми маємо, прийшовши до Ісуса, ось є жертвенник, ми маємо померти для свого «я». Що я маю на увазі? Це маю на увазі покаятись, звернутись до Бога, зрозуміти, що ти грішник, зрозуміти, що заради тебе потрібно, щоб лилась чиясь кров. І ось тут відбувається це таке перше знайомство з Богом, каяття. Після того, як людина проходить цей етап, в неї виникає бажання щось зробити далі. Водичка.
Вода, тобто прийняти хрещення. В неї це виникає всередині, і вона бажає заключити з Богом заповіт, прийнявши водне хрещення. Після того, як людина пройшла цей етап, людина починає дуже сильно заглиблюватися в Слово Боже, тому що для неї це дуже приємно. І після цього людина починає бути світлом для цього світу, вона починає всім розказувати, якого друга вона має в обличчі Ісуса Христа. І після цього її молитви стають ще більш глибшими, і її молитовне життя стає обов'язковим в її житті. Але Ісус Христос говорить, що в нас є шлях за завісу. А що означає війти в святе в святих символічно? Ісус Христос каже, і написано це також у Євангеліях, що коли Ісус Христос помер, Він відкрив ось ці брами. Він відкрив завісу. Він проклав нам ніби шлях. І ми можемо входити сюди. На початку наших духовних роздумів ми торкалися також історії Якова. Давайте ми трішечки повернемось до неї, а потім знову повернемось до нашої головної думки. Історія з Яковом відбувається таким чином. Яков має дім свого отця. Але так трапляється обманом, ми всі знаємо цю історію, десь допомагає також і мама. І так трапляється, що Яків залишає свого отця і йде в іншу землю. Тут є певна якась умовна межа, і він на цій межі зустрічає ангела. Яків бачить тут ангела, також драбину. Давайте ми з вами це також проілюструємо. Він, Яків, знаходиться тут, якась певна драбина, і теж він бачить написано брами, тобто ворота, які ведуть до Бога. Брами і ворота. І потім Яков проходить ангела, його життя так складається, що потім він, повертаючись додому, починає ось тут із цим ангелом боротися, і він отримує перемогу і повертається додому. Певним чином це зробив Яків. Але якщо брати паралельні історії, точно так же відбувається в житті Адама.
Адама. Адам вийшов, покинув дом батька, точно так же, як Яків покинув дом батька. Адам покинув Едемський сад. Точно так же на межі Господь поставив ангела, який не дозволяє ввійти в Едемський сад. І для того, щоб повернутися в цей Едемський сад, потрібно також пройти ангела. Ангела Херувима, який стоїть з мечем. Що значить пройти ангела? Що значить війти в ворота? Що саме бачив Яків? Для того, щоб проілюструвати всю цю історію, давайте також повернемося до ще однієї історії, де сказано, як Мойсей служив Господу, і це описано в книзі «Вихід», 24 розділ. А до Мойсея сказав він: «Вийди до Господа ти і Аарон, Надав і Авігуду, та 70 із Ізраїлевих старейшин, і вклоніться іздалека, а Мойсей нехай підійде до Господа сам, а вони не підійдуть, а народ з ними не вийде». І якщо відкрити трішки раніше, до прикладу, 19 розділ книги «Вихід», то там сказано такі слова. «І сталося третього дня, коли ранок настав, і знялись громи й блискавки, і густа хмара над горою, та сильний голос сурми, і затремтів весь народ, що був у таборі». І перед цим 9 вірш. «І промовив Господь до Мойсея: ось я до тебе прийду в густій хмарі, щоб чув народ, коли я говоритиму з тобою, і щоб повірив і тобі навіки, і переповів Мойсей слова народу до Господа». Господь каже: я прийду до тебе, ти до мене зайдеш, але лиш ти один. Що відбувається? Відбувається той же самий етап, який відбувався перед цим в святилищі. Є певна гора. Господь повелів цю гору обвести колом, зробити навколо гори коло, за яке не мав ніхто переступати. Потім Господь каже у 24 розділі, а до Мойсея сказав він: «Вийди до Господа, ти, Аарон, Надав і Авігу, та 70 із Ізраїлевих старейшин, і вклоніться здалека». Вийди і вклоніться ти, і ще щонайменше 70 людей. Вони вийшли і вклонилися, але на гору піднявся тільки один Мойсей. Тільки один Мойсей. Була певна черта, була певна межа, за яку Господь не дозволяв заходити. Тільки Мойсей. Сюди заходив тільки первосвященик. Сюди Іаков теж не міг потрапити. Якщо ще трішечки далі йти в наших роздумах, то точно такий же шлях пройшов ізраїльський народ? До прикладу, Ізраїль вийшов із своєї землі, і перед цим вони звершили Пасху, тобто закололи агнця, він помер. Після цього Ізраїль вийшов, перейшов Чорне море, тобто води, і написано в книзі до євреїв, що вони були і під хмарою, і справа, і зліва була вода. Вони пройшли води хрещення, ось, і потім ішли шляхом освячення до самого Господа. Точно такий же шлях пройшов і сам Ісус. Він народився, і написано, що він був в Єгипті. Він був в Єгипті. Після цього Ісус повертається із Єгипту, і він приймає хрещення. Тобто в воді Йордані він виконує обряд повного занурення в воду. Після цього Ісус звершує служіння людям, і після цього Він йде до Отця. Така ж сама приблизно схема. Що для нас тут дуже важливо? До Господа піднімаються не всі. В це відділення заходять не всі. Іаков теж бачить ворота, не може перейти. Адам теж вийшов, бачить ангела і не може ввійти назад. Що необхідно зробити? Як перейти ці ворота? Як перейти цю межу? Як знайти шлях до Господа? Який шлях? Повертаючись до книги Євреїв, 10 розділ, з 19 вірша ми читаємо такі слова. «Отож, браття, ми маємо відвагу входити до святині кров'ю Ісусовою». Тобто апостол Павло каже, що ми маємо відвагу входити до святині кров'ю Ісусовою, новою і живою дорогою, яку нам обновив Він через завісу, цебто через тіло своє. Ісус каже, є дорога до мене через завісу, через все. Є дорога. Дорога нова, дорога жива, відповідно до 20-го вірша, яку нам обновив Він через завісу, цебто через тіло своє. І маємо і великого священика над Домом Божим. То приступимо щирим серцем. Перша умова, щоби пройти через завісу і прийти до самого Господа, до глибоких взаємовідносин з Господом, перше, потрібно мати щире серце. Приступимо щирим серцем. У повноті вірі, тобто повноту віри потрібно мати, окропивши серця від сумління лукавого та омивши тіла чистою водою. Тобто пройти ці всі етапи, омивши, мати чисту совість, прийняти хрещення і війти у взаємовідносини з Господом. Тримаємо непохитне визнання надії, вірним бо той, хто обіцяв.
Сказано також ще в одному Євангелії від Матвія, це сама середина нагірної проповіді Ісуса Христа, самий центр, сама кульмінація, сама одна із важливіших думок в промові Ісуса Христа, коли Він був на горі. Євангеліє від Матвія, 6 розділ, 6 вірш. Сказано: «А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в тайні. А Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно». Сказано про те, що коли молишся, увійди до своєї комірчини. Перша умова – комірчина має бути твоя. Зачини свої двері, двері твої, помолися Отцеві своєму, що в тайні, а Отець твій, що бачитиме таємне, віддасть тобі явно. В цьому вірші є протиріччя. Ніби Матвій щось трішечки перепутав. Давайте собі уявимо цю картину. Ви заходите до кімнати, стаєте на коліна. В кімнаті лише ви. І ви починаєте молитись. А чому Матвій далі каже, Отець ваш, бачивши таємне, дасть явно? Написано, Отець твій бачитиме таємне. А чому Отець не чутиме, а бачитиме? Що саме на увазі має Ісус Христос? Бачитиме Отець твою кімнату. Ісус Христос, говорячи ці слова, Він має на увазі, для взаємно глибоких відносин з Богом ти маєш увійти в твою кімнату, де тільки ти. Ти маєш закрити двері, ніхто не має заходити, лише тільки ти в своєму серцю. І ти маєш показати все, що в твоєму серцю. І написано, Отець не буде слухати твої слова, да, як ти гарно, дуже вміло їх конструюєш. Ні, Отець твій, написано, буде бачить. Покажи Отцеві свою кімнату серця. Отець твій буде бачить, дасть тобі явно. Покажи, що в твоєму серці. Щось треба змінити – зміни. В Іакова, коли він бачить браму, а не може війти, він пішов. Чому? Чому пішов? Тому що він зробив оману, він зробив брехню. Тому що Іаков обманув свого батька. І він в серці своїм пішов із гріхом. В серці своїм пішов із обманом. І ангола він не міг перейти і не міг війти назад до свого батька, Якщо не попросить вибачення і не зміниться ім'я Яків на Ізраїль. Ім'я Яків означає брехун. Але, щоби пройти цього ангела, щоби мати глибокі відносини з Богом, щоби війти до цих брам, щоби цей шлях новий і живий, який каже Ісус Христос, ви маєте ось тут боротися з ангелом і отримати перемогу. Ви маєте попрощатися зі своїм гріхом. Ви маєте попросити Бога вибачення, сказавши: Боже, я стільки жив, я пішов від Тебе, я блукав, я жив в гріху, але я хочу повернутися до Тебе додому. Я хочу бути з Тобою. І за цього Господь каже Мойсею, всьому Ізраїлю, якщо ви хочете мати взаємовідносини зі мною, ось тут ви маєте омити свій одяг, ось тут ви маєте очиститись, молитись. Але Мойсей, він це все робить, і лише Мойсей досягає Господа по-справжньому. Лиш Мойсей приходив в присутність Господа. Не кожен може це робити. Лиш той, хто щиро кається в своїх гріхах. І Яков удалося перемогти ангела, його ім'я змінилося, він був вже переможцем, і тому він війшов в ту землю, яку втратив. Адам точно так же може повернутися до тієї ж землі, попросивши Бога вибачення, і кожен із нас, маючи відносини з Господом, може повернутися. А що таке мати відносини з Господом? Мати відносини з Господом – це коли ти спілкуєшся з Ним, і для тебе це в насолоду. Це коли ти хочеш ставати на коліна, а не примушуєш себе. Це коли ти приходиш в Його присутність, як Мойсей прийшов в Його присутність, і просто Господь 7 днів нічого Мойсей не говорив. 7 днів Бог мовчав. І потім Господь заговорив до Мойсея. Коли ти стаєш на коліна, це не просто 1,5 хвилини, просто монологу до Бога, просто щось сказав і на цьому все. Ні. Стань на коліна, помовчи, побудь з Господом, послухай Його. 7, число 7 днів, коли Мойсей ждав, 7 означає повнота. Жди до того моменту, коли Господь захоче тобі дещо сказати. Чекай Господа. І так Господь каже в Євангелії від Івана, 14 розділ. А куди я йду, дорогу ви знаєте. Говорить до нього Хома: ми не знаємо, Господи, куди ти йдеш. Як ми можемо знати дорогу? Промовляє до нього Ісус. Я дорога і правда, і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Ось Господь, ось Він, завіса розірвалась, он Він відкрив цю дорогу. Ось можна приходити до Ісуса. Ось ця дорога. А Євангеліє говорить, що кожен із нас може це зробити. Послання до євреїв каже, що це необхідно робити, і ми маємо можливість. Ще раз хочу нагадати для нас ці слова, 10 розділ з 19 вірша. Отож, браття, ми маємо відвагу входити до святині кров'ю Ісусовою.
Новою й живою дорогою, яку нам обновив Він через завісу, цебто через тіло своє. Маємо й великого священика над Домом Божим. Ісус Христос, наш Господь, Він завжди бажає мати відносини з нами, зі своїм народом, з людьми, які живуть на землі. І тому, якщо раніше Господь був десь далеко, і говорив десь далеко, до прикладу, в Іакова він говорив, будучи на небі, Іаков бачив браму. З Мойсеєм Господь говорив уже ближче. Гора у Мойсея була вже набагато ближче, ближче до землі. Господь все ближче і ближче до землі. З Мойсеєм він говорив ще ближче. Потім Господь збудує скинію і стає ще ближчим до людей, ще менше, ще ближче. Ми бачимо Боже бажання, коли Він хоче бути ближчим до людини. І потім в Новому Завіті Ісус Христос вже стає людиною в загальному ще ближче до людей. Таким близьким наш Господь, як в Ісусі Христі, до нас ще не був. І ми бачимо із самого верху до низу Господь бажає відносини Божі зверху до низу. Господь бажає зверху бути ближчим до нас, хто знизу. І ви знаєте, якого Бога ми маємо? Господь каже, все, що хотів я сказати, я сказав в Ісусі Христі. Якщо ми читаємо послання до євреїв, перший розділ з першого вірша, то ось які слова ми знаходимо. Євреїв, перший розділ з першого вірша. Багато разів і багатьма способами в давнину промовляв був Бог до отців через пророків, а в останні дні промовляв Він до нас через Сина, що його настановив за наслідника всього, що ним і віки Він створив. Господь каже, багато разів, багатьма способами, і ось так, і через гору, і через скинію, і пророки зранку стояли, багатьма способами Господь говорив. А потім між Старим і Новим Завітом є проміжок в 400 років. 400 років. Коли Господь нічого не говорить, нічого не говорить. І потім приходить Ісус Христос і помирає. Господь каже, я до вас перед Ісусом Христом говорив багато разів і багатьма способами. Я і так говорив, що люблю вас, і так говорив, що хочу бути з вами. По-різному Господь говорив. А потім на 400 років Бог робить паузу і каже, Все, що я хочу сказати, буде сказано в Ісусі Христі. Дивись на хрест, дивись, що Він зробив, дивись, який шлях Він для тебе відкрив. Єдине, що може нас стримувати, це наше небажання, це наше невір'я, це наш гріх, це наша насмішка над всім, що написано в Біблії. А Господь каже, від смерті до спасіння лежить одна річ – ваша молитва. Від смерті до спасіння всього може бути одна молитва. Ніяких перепон, завіса відкрита, можна скористатись. Давайте не згаємо цю можливість.